Вітаю, колеги! чотириста сорок дев'ята доба героїчного спротиву України. З вами Наталя Стареправо. Розпочинаємо брифінг в медіа-центрі України у Lviv. Сьогодні будемо говорити про хвилю декомунізації та дерадянізації радянських пам'ятників, назв вулиць на Львівщині та в місті Lviv. Я запрошую до слова Анну Герич, секретаря робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації, більше розповісти про результати роботи декомунізації в області.
Доброго дня, слава Україні! Ця хвиля, яка піднялася зараз на Львівщині, власне, з декомунізації та деколонізації, є вже, по суті, третьою для Львівщини. Тут хочу похвалити, власне, наш регіон і пояснити. Перша хвиля – це було, власне, початок дев'яностих років, коли, ми знаємо, впали першими пам'ятники Леніну та іншим тоталітарним діячам Радянського Союзу, які дуже яскраво асоціювалися в громад і в людей з тим окупаційним режимом. А друга хвиля почалася, власне, з чотирнадцятого року. Ми знаємо, в грудні тринадцятого упав Ленін у Києві, і після того у Lviv, зокрема, активісти почали активно піднімати питання про демонтаж монументу слави та інших пам'ятників, барельєфів, які символізували той тоталітарний режим, який панував в Україні, власне, від тридцять дев'ятого, можна сказати, сорок четвертого року і далі. Тепер вже є третя хвиля, і, власне, ми її підняли десь усвідомлено разом з громадами. Ми – це ініціатива «Локальна декомунізація», і від двадцять другого лютого минулого року, власне, всі громади Львівщини десь собі самі пояснили, самі зрозуміли, що, власне, той окупант, який прийшов на нашу землю і розпочав повномасштабне вторгнення, є тим самим, якому пам'ятники стоять по наших вулицях, скверах, і, власне, тим, якого героїзували після Другої світової війни. І були громади, які справді почали тотально декомунізовувати свій громадський простір. Це, зокрема, Біврська громада, це громада Новояворівська, ну і інші. Ми, власне, вже підхопили цю хвилю на області, і почалося все десь з травня, коли міністр культури та інформаційної політики розсилав в громади правильну інструкцію, як демонтувати пам'ятники, які належать до пам'яток. На Львівщині таких пам'ятників сто сімдесят сім. Всі вони внесені десь в сімдесят другому — вісімдесят другому роках виконавчим комітетом обласної ради. І потім в дев'яносто першому — дев'яносто другому вже демократичне скликання обласної ради переглянуло цей список, залишило в ньому переважно або ті монументи, які мають дуже мистецьку цінність, або ті, які мають або можуть мати поховання. Хочу сказати, що вже на минулий рік частину з тих ста сімдесяти семи не було.
Тому що ми почали самі робити інвентаризацію, спілкуватися з громадами. І, можливо, ви пам'ятаєте, першим таким дієвим кроком, власне, був демонтаж жінки, яка стояла колгоспниця на подвір'ї Шептицького в Прилбичах. Це, власне, на тому місці, де було розстріляно російськими радянськими солдатами відразу в тридцять дев'ятому році брата Шептицького і його родину також. Потім ми вже почали їздити в інші громади і звертатися до Львівської обласної ради, до Міністерства культури, до Департаменту архітектури області про, власне, продовження цієї декомунізації і переведення її в такий системний характер. Нас дослухалися. двадцятого вересня Львівська обласна рада прийняла рішення про повну декомунізацію і демонтаж всіх пам'ятників радянської доби, власне, які прославляють радянських воїнів та інші такі тоталітарні якісь маркери, до кінця двадцять третього року. Ми були тими, хто якраз напрацьовував це рішення, підказував, що до нього додати, власне, про інвентаризацію йшлося, бо до того часу Львівщина не мала якоїсь такої повної інвентаризації. Ну і в грудні також з ініціативи локальної декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації створена робоча група з питань декомунізації та деколонізації, яку очолив перший заступник Максима Козицького Андрій Годик. Можу сказати, що це дуже унікальна група, досвід для мене також, тому що ми змогли об'єднати в ній експертів історії, як локальна історія, там є Віталій Ляска, інших істориків, а також військових, ветеранів, тих, хто перебувають зараз на реабілітації десь на Львівщині, і управлінців військової адміністрації та депутатів обласної ради. Разом ми створили також групи по районах, і зараз відбуваються в нас робочі засідання в самих районах. Там, де є якісь проблемні питання, ми зустрічаємося зі всіма представниками громад і вирішуємо, як демонтовувати той чи інший пам'ятник, які проблеми до цього є. Бо ми, як ми знаємо, пам'ятки історії та монументального мистецтва потребують інакшої процедури для винесення їх спочатку, потім дослідження, потім ексгумації, і отак воно все.
Пані Анно, говорячи про кількість, скільки в області вже таких радянських пам'ятників демонтували і скільки ще залишилося?
За минулий рік, двадцять другий, громади самі та ми також з нашою допомогою, допомогою депутатів обласної ради, демонтували близько вісімдесяти пам'ятників, і вже від початку цього року їх вчора було тридцять шість демонтовано. Ми зробили інвентаризацію і за її даними на кінець січня таких пам'ятників громади зголосили сто вісімдесят три, але мушу зазначити, що львівська громада не надала нам своєї інвентаризації досі по пам'ятниках, хоча ми знаємо, що і до нас пишуть дуже часто люди з самих сіл кругом Lviv, з Винник, з Брюхович, з Ситихів, по-моєму, які нам пишуть, що заберіть там пам'ятник, і ми про це інформуємо. І наразі тих пам'ятників досі залишається більше двохсот. Чому ця цифра росте від числа інвентаризації січня? Тому що багато громад десь не зазначають і не розуміють, що це є все-таки радянський пам'ятник. Десь ми нововиявлені просто маємо, коли їздимо по громадах і бачимо це на власні очі.
Дякую, пані Анно. Ми до вас ще повернемось. Я запрошую до слова Оксану Стельмах, заступника начальника управління культури Львівської міської ради, розказати про результати усунення радянського минулого у Lviv. Зокрема, це і про пам'ятники, і зміну назв вулиць.
Дякую. І принагідно вітаю всіх сьогодні Міжнародний день музеїв. Велике свято, бо у Lviv, бо у Lviv є дуже багато музеїв, місто музеїв, тому я мусила про це згадати.
Тільки ближче мікрофон, будь ласка.
А стосовно території Lviv і декомунізації, дерусифікації. Ці процеси почалися в нас, я теж можу їх класифікувати, поділити на такі три хвилі, про які говорила пані Анна, але я мушу сказати, що е, ці процеси почалися ще наприкінці існування Радянського Союзу, ще не в дев'яностому році, зокрема, було демонтовано пам'ятник Леніну. Потім, коли було проголошено незалежність України двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року, з'явилося рішення виконавчого комітету міської ради через два тижні, шостого вересня дев'яносто першого року, про демонтаж пам'ятних знаків епохи тоталітаризму. Тобто ці процеси почалися вже давніше. Стосовно перейменування вулиць, то з дев'яностого по дев'яносто третій рік у Lviv було перейменовано понад п'ятсот вулиць. Тоді ці процеси йшли легше, не було приватної власності, не були приватизовані будівлі чи якісь підприємства, не, не, не були змушені міняти свої, змінювати свої установчі документи, оскільки таких підприємств на той час ще не було, і тому цей процес пішов так швидко, і за три роки маса вулиць була перейменована.
А наступна хвиля перейменування у нас відбулася в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому році. А, і в той час особливо відбувалася демон-, відбувався демонтаж е, таблиць, зокрема меморіальна таблиця Ярославу Галану, пропагандисту, письменникові, який, власне, в часи Голодомору оспівував радянську владу. Так само було демонтовано погруддя Гаврилюку і Тудору на площі Маланюка в шістнадцятому році, які були членами ка пе зе у. Тобто по території Lviv ми намагалися очистити цей простір від того ідейного навантаження радянського. Монумент бойової слави на Стрийській теж був дуже довготривалий і вартісний процес, бо це була велика монументальна споруда. І зважаючи на те, що барельєфи були виготовлені відомими львівськими митцями, Крвавич, Посікіра, Романович, то барельєфи були демонтовані, перенесені на зберігання, експонування до Музею тоталітарних режимів «Територія терору». І відразу через кілька місяців після передачі до цього музею вони експонувалися на виставці тоталітарного мистецтва у Відні. Е, так, про монумент. І зараз, е, після повномасштабного вторгнення у нас нова хвиля почалася. Ми співпрацюємо також з активістами, які ініціювали. І Львівська міська рада відгукнулася дуже оперативно. Це молоді історики, літературознавці, музейники, які звернулися зі своїми пропозиціями і переліком. Було створено відповідну робочу групу, до якої залучено істориків, архіваріусів, експертів, депутатів, ну, абсолютно як, якомога ширше коло а, фахівців. Ми дуже детально пропрацьовували, ми виставляли на громадське обговорення, люди голосували. І так само, коли були спірні питання, ми запрошували відпові-, представників відповідних середовищ, медиків, істориків, ем, ем, науковців, математиків, тому що були пропозиції величезного переліку достойних імен, які вартувало відзначити на наших вулицях. І відповідно, але зараз ці, ці, ці третій хвилі було визначено п'ятдесят три вулиці до перейменування, оскільки велика маса була на початку дев'яностих років перейменована, тому великий перелік пропозицій щодо вшанування ми не змогли реалізувати, бо вулиць було замало. Відтак, я маю відповідну презентацію. Якщо комусь буде цікаво, ми дамо електронний, електронний варіант.
І ми далі продовжуємо працювати. Так само я в основному розповідала, розповіла про Lviv, але враховуючи те, що два роки тому утворилася Львівська об'єднана територіальна громада, до якої ввійшли прилеглі населені пункти, прилеглі громади, це Винники, Брюховичі, Ситихів, Воля Гомулецька, Гряда, Дубляни і так далі, то ми теж проаналізували м- назви вулиць чи наявність якихось е, споруд чи пам'ятників, то в цих, цих населених пунктах теж були пересе, пере, перейменовані вулиці, скажімо, там Ломоносова чи Мічуріна і так далі, і так далі, Пушкіна навіть чи було, які ще з того часу залишалися. І наразі є звернення стосовно двох пам'ятників в Брюховичах і у Винниках, але під тими пам'ятниками є поховання, і відповідно для того, щоб це процеси не, не такі прості, щоб опрацювати, як це ми можемо правильно зробити і теж комунікувати з громадами, то це є в процесі опрацювання. І ми далі відкриті до будь-яких пропозицій, можливо, робоча група ще щось не, до, е, не добачила, але мені здається, що ми вже так проаналізували, що трудно щось знайти, як, якийсь такий елемент чи назву, яка, яка би була ще не замінена.
Пані Оксано, ви згадали, що частина демонтованих радянських пам'ятників на сьогодні зберігається в музеї терору. За чий кошт демонтовують радянські монументи і чи всі зберігатимуться в музеї терору?
Так, якщо вони мають цінність, а це е, твори е, радянського періоду, вони мають такий стиль, який називається соцреалізм, соціалістичний реалізм. І дуже часто ці пам'ятники, чи навіть мозаїчні панно, чи барельєфи е, були виготовлені чи спроєктовані відомими митцями, то ми вважаємо за доцільне їх зберігати в нашому музеї для того, щоб наступні покоління мали розуміння і уявлення, що це було, цей тоталітарний режим, який пережили їхні предки. А демонтаж відбувався за кошти міського бюджету, він відбувався елементарно, перепрошую, не елементарно, а поетапно по кожен елемент. Тому, тому ось.
Дякую. Я запрошую до слова Вадима Позднякова, голову громадської організації «Деколонізація Україна». Розкажіть більше про вашу ініціативу, чим ви сьогодні займаєтеся. І згадайте, як ви також працюєте в межах Lviv, області, на якому місці сьогодні Львівщина та місто з декомунізації.
Якщо брати, добрий день. А якщо брати Львівську область в плані перейменування вулиць, то це, напевно, зараз область з найменшою кількістю вулиць, які ще треба перейменувати. Я зараз не скажу точну цифру, але там вже щось порядка сорока вулиць лишилося перейменувати, тобто це, скоріш за все, буде перша область в Україні, яка їх перейменує.
Далі. Щодо пам'ятників, за кількістю демонтованих область зараз на другому місці після Закарпатської, але відстає вже не так багато, і темпи зараз такі хороші, що зараз у нас є <laughs> певне змагання між Закарпатською і Львівською областю, хто перший проведе очищення від цих всіх радянських пам'ятників, і це мотивує зробити цей процес набагато швидше. А щодо Lviv, тут ще трошки позалишалося, ну, є кілька вулиць, є меморіальні дошки, оці дошки охоронні, де є написи Українська Радянська Соціалістична Республіка. Їх небагато, але я ось за кілька днів, які я тут вже знайшов таких штук п'ять чи шість, тобто вони ще трохи, ще трохи є. Є ще трохи роботи. Тобто Lviv, саме місто Lviv одне з найперших за показниками і там щодо заміни показчиків на перейменованих вже вулицях. Бо я ще й не приїхав з Франківська, там вулиці вже перейменовані як рік і рік і місяць, а показчиків там нових на вулицях кілька штук всього. І я знайшов там під сотню недемонтованих, а у Lviv з цим все куди, все куди краще. Тобто Lviv є одним з таких показових міст в Україні, та й Львівська область, але робота теж ще є.
Пане Вадиме, ви працюєте також і в інших містах та областях. Розкажіть більше про вашу діяльність і взагалі про проблему радянізації, цього ще відбитку радянського в Україні.
Ми провели облік вже всіх вулиць, які треба перейменувати на території України, тобто по кожному регіону, по кожній територіальній громаді. Кожна територіальна, ну, ми цим займаємося вже доволі довго і не один рік, і кожна громада вже отримала свої листи щастя, так звані, з проханням перейменувати вулиці зі списками, які їм треба перейменувати, та з рекомендаціями, на, на честь кого можна було би. Так само ми зараз проводимо інвентаризацію всіх пам'ятників, і я скажу, що м, дуже багато різних необлікованих монументів, тобто по селах і містах України зараз є кілька тисяч так званих макетів радянських орденів на пам'ятниках Другої світової війни. Це макети радянських орденів, де зображено Кремль, написи ес ер ес ер, ордени Леніна, Жовтневої революції, ордени з серпами-молотами. Тобто, ну, такі навіть були на територіях західних регіонів, тобто там Закарпатської, Тернопільської області до, до нещодавнього. А якщо брати там Сумську, Полтавську, Харківську, Черкаську, Вінницьку, Хмельницьку область, ну там такого ще дуже багато.
Дякую. Шановні колеги, якщо у вас є питання, прошу взяти мікрофон, вам його передадуть і озвучити питання. Будь ласка.
А підскажіть, будь ласка, ви кажете, там е, Львівщина, там Закарпаття в лідерах, так? А хто пасе задніх? Та? Де найбільше цього ще залишилось?
А, на диво, Вінницька область. Там дуже багато вулиць лишилося, одна з найбільших, найбільших за кількістю. І з пам'ятником там, ну якщо сама Вінниця, до речі, саме місто Вінниця є показовим, то сама область, вона відстає дуже сильно.
Скажіть, може, знаєте такі випадки, ну, частину та пам'ятників там і цих всіх знаків зберігають, так, а зрештою, що роблять? Знаємо, що були такі випадки, що там в землю закатували, дорогу рівняли, тобто які є ще історії щодо...
Переважна більшість цих всіх пам'ятників, вони вже або є аварійними, або передаварійному стані, тобто вони поставлені там в шістдесятих, сімдесятих роках. І якщо ми беремо якісь великі міста, то там є ще одиничні випадки, коли є хоча б якась монумент, якась мистецька цінність, і що вони робили хоча б з чогось адекватного матеріалу, то в переважній більшості ці пам'ятники такі, що розвалюються під час самого демонтажу. І їх або вивозять кудись на смітник, або там якісь сільські дороги йому вмощують. Тобто в переважній більшості, відсотків дев'яносто, це вже треба було б демонтувати навіть з причин аварійності.
Шановні колеги, можливо, ще є в когось питання? Якщо питань немає, тоді питання загалом до наших спікерів, які на сьогодні ще стоять виклики перед містом Lviv, перед областю, щоб повністю викорінити це радянське минуле. Так, будь ласка, тільки в мікрофон.
Дякую. Як я вже говорила в попередньому своєму виступі, ми говоримо, зараз вивчаємо ситуацію з пам'ятниками в Брюховичах і Винниках. І, <clears throat> як сказав Вадим, що в нас є ще таблиці там розташовані на пам'ятках історії, архітектури, зокрема, отут на Руській є на церкві, що це українська Р С Р, пам'ятник історії, зберігається законом і так далі. Наше управління історичного середовища теж над тим працює, і поступово відбувається поступова заміна, вона не може бути такою різкою і швидкою, тому що вони, ці таблиці, вмонтовані настільки сильно в фасади, що потрібно делікатно і коштовно підходити до того, щоб демонтовувати їх, аби не зруйнувати фасад пам'ятки. І це, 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 це є на контролі, це, це, про це пам'ятається, які відповідні кошти, є відповідні можливості, то вони поступово йде, йде така, такий демонтаж.
Пані Анно, якщо вам є що додати, що?
Ну, я, мабуть, не буду дуже довго розказувати, скажу зразу, що в нас одним з важливих, одна з важливих питань це теж є перепоховання, дослідження, ексгумація, тому що ми знаємо, що в нас є на Львівщині і загалом в цих західному терені тільки ка пе «Доля», а таких об'єктів, які потребують дослідження, є досить багато, і вони мусять стояти в черзі і чекати, хоча є якась політична і воля, і загалом воля місцевих громад, щоб їх перепоховати, особливо з якихось центральних частин міст і сіл, тому що християни мають бути на цвинтарі під хрестом, ну або вже Бо дуже часто там є місцеві прізвища, і ми розуміємо, що місцеві – це християни. Все-таки, хто би там не були комуністи, які воювали разом з ними. Також є в нас часом таке нерозуміння, як вулиці там Переможна, вулиці Миру, Дружби, бо люди починають читати там тлумачний словник і казати, що відповідно до тлумачного словника мир – це позитивне слово. Тому ми працюємо також з істориками, з локальною історією, які пояснюють і людям в офіційних листах, що означають ті вулиці, які названі Дружби народів, Переможна і так далі. Хоча є позитивні приклади громад, як Новояворівська, які переназвали навіть Травнева, Сонячна, Квітнева, всі переназвали вулиці пакетом двадцять дві чи більше навіть. Ну, також в нас часом є проблеми з тим, що є громади, які не мають коштів вільних, і ми їм мусимо допомагати технікою, тобто допомагаємо або за рахунок меценатів шукаємо, або місцеві Ш Р П забирають ті пам'ятники, як сказав Вадим, часто вони є і так аварійними, їх просто забирають на побудову доріг, або там інші якісь потреби господарські. От, найбільше таке, але насправді дякую всім громадам, бо всі розуміють, що це потрібно завершити і саме в цей час.
Та, будь ласка.
Ще слово сказати. А, насправді у Львівщини зараз дуже важливе завдання – це показати приклад більш східним регіонам. Тобто є ще кілька регіонів, які теж доволі непогано зараз працюють, але у Львівщині є завдання повністю завершити цей процес на всі сто відсотків і показати таким чином приклад сусіднім регіонам, де цей процес ще йде або з проблемами, або взагалі ледь-ледь розпочинається. Тій самій Тернопільщині, де, де цих радянських солдатів штук триста стоїть, тій самій Волині і Рівненщині, де ще низка пам'ятників з серпами і молотами, зірками, з написами загиблим від рук українських буржуазних націоналістів. Таких, до речі, пам'ятників з такими написами в Україні кілька сотень і навіть на Львівщині теж є. Тобто у Львівщини зараз важлива задача зробити це, це в нуль, тобто не залишити жодної російської радянської вулиці, пам'ятника, дошки, показчики вулиць, до речі, теж дуже важливо замінити, бо, як показує досвід, якщо саме Lviv впорався з цим плюс-мінус непогано, то якщо ми поїдемо, я впевнений, в якісь менші міста, райцентри, села, то ми знайдемо там і Гагаріна, і вулиці, і Пушкіна, показчики і так далі і тому подібне. Тому що, на жаль, до чого, до цього часто не доходять руки органів місцевого самоврядування. І навіть бували історії, що ну, і на Львівщині такі були історії в невеличких населених пунктах і в райцентрах, і в сусідніх регіонах, а що вулиця могла бути перейменована ще в дев'яностому-дев'яносто першому році, а там кілька показчиків було Енгельса, Комсомольська, Чапаєва, Первомайська і так далі. Тобто з цим теж треба завершити.
Так, ще питання у нас є, будь ласка.
Та ще скажіть, які прогнози, та, чи вдасться Львівщині позбутися цього всього до кінця року, так?
Я думаю, що якщо ніяких форс-мажорів не буде, то, скоріш за все, що так. Тим паче зараз такі темпи, завдяки, <laughs> в тому числі, локальній декомунізації, що, я думаю, до кінця року, можливо, там не на всі сто відсотків, там я маю на увазі, що, можливо, якісь там дошки У Р С Р залишаться по селах, чи якісь там вуличні показчики, бо кожне село об'їздити просто фізично неможливо. І не всі е, хочуть добросовісно виконувати цю роботу. Але в основному так. На, я думаю, що так.
Дякую. Так.
А я хотіла ще доповнити тему табличок, табличок на тему табличок, заміни табличок на будівлях. А, є вулиці, де, наприклад, Чорнобаївська, Гостомельська, вони є в районі аеропорту, там дуже багато будинків є приватних. Відповідно, районна адміністрація, кожна районна адміністрація зобов'язана змінити таблички, і якщо це приватний будинок, то вони не можуть на приватному будинку заходити на подвір'я і змінювати. Відповідно, голови районних адміністрацій скерували листи до мешканців з роз'ясненням про потребу такої заміни. Який є вихід, варіант, варіант виходу, то районні адміністрації встановили такі м, стовпи із вказівниками, з керуваннями, де яка вулиця а, замінена, а вже, а вже ми, ми сподіваємося, що мешканці відгукнуться і теж поступово це буде замінено. Тобто це на той випадок, якщо б ви побачили, що на якійсь вулиці немає нової таблички, то, то якщо це є приватний будинок.
Дякую, дякую нашим спікерам. Нагадаю, з нами були Оксана Стельмах, заступник начальника управління культури Львівської міської ради, Анна Герич, секретар робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації та Вадим Поздняков, голова громадської організації «Деколонізація України», говорили про усунення радянізації на, у Львівській області, в місті та загалом в Україні. Викорінюємо радянське минуле не лише в пам'ятниках, в назвах вулиць, а й в собі. З вами був Медіацентр Україна. Залишайтесь з нами, стежте за новими та актуальними темами.